Всім привіт! Сьогодні в мене в гостях Дольна Софія, українська парфумерка. І сьогодні в нас сліпі затести, і це не прості сліпі затести. Софія приготувала для мене сліпі затести про троянди. І це для мене челендж, тому що троянд в мене в парфу-, парфумерному гардеробі в моїй колекції не дуже багато, і це буде зараз дуже цікаво.
Невеличке випробування.
Скільки сьогодні парфумів в нас на затесті?
Ми будемо мати вісім парфумів, і я мушу сказати, що далеко не всі з цих ароматів – це мої улюблені аромати, тому що ти запитувала, чи це улюблені аромати мої, ні. Але вони є загальновизнаними, а окремі я дуже люблю і ношу часто.
Угу. От мені дуже цікаво, чи наші з тобою вподобання співпадуть.
Співпадають.
<laughs> Оце цікаво. Погнали! Перший аромат від Софії. Скажу чесно, я е, попередньо затестувала три аромати, здається, так, дуже на ходу. Тож, в принципі, всю добірку я зовсім не знаю. Та для мене тут дуже свіжа, зелена троянда.
Як тобі?
Я тут взагалі відчуваю м, таку м'яту, якусь перцевість м'ятну.
Угу.
Отаку перцева м'ята. Боже, що ти, щось тут таке.
А цитруси?
Ну, ну так, і цитруси відчуваються. Такі м, колкі цитруси.
Угу.
Холодні колкі цитруси, аромат холодного ранку для мене.
Угу.
Такий, ну, <laughs> таке враження, що я колись такий аромат тестувала. В мене в асоціаціях це аромат від ем, Flora Botanica Balenciaga.
Угу.
От щось такого типу, тому що там в Flora Botanica є, здається, і м'ята, і конопля, і тут така зелень, от прям з гірчинкою такою.
Тут цитруси з гірчинкою.
Угу.
Щоб не затягувати довгу інтригу, я одразу скажу, це український аромат, це пан Ремес, Ostrovski lab, Pamplerose.
Угу. Клас. Клас.
І мені він сподобався, тому що і я пропонувала з нього стартувати, тому що це дуже свіжа троянда, це цитрусова троянда, і вона десь взагалі на межі між квітковими та цитрусовими ароматами.
Угу.
Вона дуже акварельна, дуже прозора, і це ніби рожеві трояндові пелюстки з гірчинкою грейпфруту.
Так. І, до речі, тепер я зрозуміла, чи мені це пахне. Це дійсно грейпфрут, а і, іноді от є такі грейпфрутово-конопляні аромати, і вони мають оцю таку, ну от.
Угу. Ти дуже, ти дуже точна, тому що насправді конопляні аромати, конопляні акорди, їх дуже часто будують грейпфрутовими компонентами.
Угу.
Доповнюють, так? Ревенові, грейпфрутові, вони достатньо близько розташовані, тому ти дуже точно відчуваєш.
Угу, угу. Клас. Клас.
Освіжаючий.
Да. Переходимо до наступного аромату. Номер два. Вже він такий більш густіший.
Насичений та золотавий.
Та-да-да. Я цей також так похапцем встигла затестувати, але що там, я не знаю. Ой, ну, тут мені прям шипр зразу такий класичний, такий, ну, я тут зразу троянду не відчуваю.
Угу. На що схоже? Фрукти.
О, ну, персик відчувається, починає відчуватися.
Так.
Так, а це не, це не Міцуко Герлен?
Абсолютно, це персик. Е, ну, ні, ні, це не, це не Міцуко, але ви дуже близько в плані, це Герлен.
Ух ти.
Угу.
Так, це завдання з зірочкою.
Це...
Я не по герленах, <laughs> але...
Е, ну, е, тоді не будемо тягнути кота за хвоста. Е, це одна з найвідоміших троянд, в принципі. Е, це Наема Герлен.
Угу. Ох ти.
Але це сучасний реліз. Е, він двадцять першого року, якщо не помиляюся, такі флакони з плечиками е, і з кольоровими наліпками.
Вау.
Е, так, тут в топі персик. От він би класно навіть в персиковій добірці, яку ми готуємо, дивився.
<laughs> Да.
Але це достатньо нестандартна троянда, її колись хтось дуже гарно описав, що це ніби уламки троянди, які е, утворюють квітку тільки коли цей аромат повністю розкривається. Тобто спочатку ви чуєте абсолютно інші ноти, які би мали формувати троянду.
Ага. Мгм, мгм, мгм.
Там ви чуєте, скажімо, персик, ви чуєте окремо зелені ноти.
Мгм.
Для когось він там віддає якимось бензином. Я вам щиро скажу, це далеко не моя улюблена троянда.
Мгм, мгм.
Я дуже багато разів намагалася з нею подружитися, але я, я її не ношу. Але вона неодмінно має бути в парфбібліотеці, я вважаю.
Ой, до речі, так. Іноді я, коли створюю, е, ну, свою колекцію, додаю аромати, я додаю якісь аромати, які я знаю, що не буду носити, але це класика.
Угу.
Це в мене Yves Saint Laurent Opium, це в мене Paloma Picasso.
Обожнюю.
От, такі аромати, які класика в певних періодах. Да, це можуть бути вже новоділи, це може вже бути нові випуски, не обов'язково я буду там ганятися за вінтажами, <laughs> от, але знати і мати референс на такі аромати, це вважаю.
Угу. Угу. Варто, тому що так, тому що дуже часто в бік цих ароматів е, роблять сучасні аромати.
Угу.
Ну, неодмінно це пов'язано і з ринком, і, не знаю, і зі смаками, і з нововведеннями стосовно обмежень компонентів.
Так.
Е, формула, вона мусить бути живою, вона не може не змінюватись, вона мусить змінюватися.
Так, так. От цей аромат дійсно зараз вже трансформувався в троянду. От я Сиділа і весь час нюхала, нюхала, і дійсно він з цих таких якихось гірко-зелених гальбанумних нот через персик.
Угу.
І от зараз відчувається ця троянда.
Там е, в піраміді описують, що топ цього аромату – це персик та маракуя, тобто є такі легкі, навіть тропічні ноти, так?
М, клас!
Ем, хтось з блогерів дуже гарно написав, що Наема – це Моніка Белуччі серед троянд.
М.
І, так.
Крас... Ну, це красива троянда, це дійсно. І якщо я побачу цю піраміду цього аромату і побачу там персики маракую, і оцей, е, ну, фактично шипр такий трояндовий, вони не співпадають, от сама піраміда і цей аромат.
Дуже часто е, Наему порівнюють також з Сіслеями е, Суар де Лун, але якщо в Сіслеях це більше шипру, то в Наемі більше троянди.
Угу. Угу. Угу, угу. Та, вони... Дякую за знайомство.
Наступний?
В мене сліпі затести – це завжди знайомство з герленами.
Угу.
Тому що я їх <laughs> хочу навчити, <laughs> залучити.
Тому що тебе всі хочуть просто залучити до цієї банди герлиноманів.
Так, я після е, затестів е, Міцуко, ну, та, я навіть вже ну, сучасної версії Міцуко я вже так долучаю.
Угу. Ти, ти вже серед нас.
Третій аромат, наступний. Швиденько переходимо. Нам тут
Так.
сім, ой, сім ароматів. Буде достатньо. О! Ой!
Це також сучасний аромат, це абсолютно сучасне прочитання троянди, але ну, в чомусь воно класичне, тому що це все-таки соліфлор.
Ну, це прям соліфлор троянд. Мені тут щось так цікаво.
Ну, вона, вона збагачена, так.
Ну, тобто, це аромат, він про троянду, він про свіжу. От зараз мені спочатку була вона супер свіжа, але далі доєдналась якась така нотка смолистості, я не знаю, а мож-, а можливо спецієвості, так?
Вірно, вірно. Е, вірно, е, смолистість, спецієвість, тому що тут описують також чорний перець та тютюн.
Ой, клас!
Але тютюн такий він світліший, сухенький, тобто це не, не кальянний тютюн, не тютюн з фруктами, ні.
Угу. Та, та, та.
Він сухий і, і плюс такі пелюстки троянд разом з ним.
Угу, угу. Сухий, така прям... Угу. Троянда тут свіжа, троянда тут ніби рожева навіть така, от прям, але цей тютюн, ця смолистість, ці такі, да, додають характер, абсолютно цікаво.
Угу. Додають характеру, вірно? Як на мене, він, він абсолютно може бути чоловічою трояндою, тобто це не жіночий класичний аромат.
Угу. Угу, угу, угу.
От він класичний унісекс, от так швидше.
Класний аромат, такий характерний, от правда, і перчик такий якийсь такий відчувається, і димність.
Угу, угу.
Просто перчик не зразу я відчула, от зараз він відкрився трішки. От...
Бальзамічність чорного перцю, та, відчувається дуже добре.
Та, та, та. І, і м, прохолодність чорного перцю. Мені чорний перець, він холодить.
Так.
От, е, ну, в цьому от виконанні холодить. Дуже цікаво.
Все вірно. Це Міллер Харріс.
Rose Noir, так.
Мій улюблений бренд. Клас! І, до речі, Rose Noir був відносно нещодавно по знижках, <laughs> і я так на нього дивилась.
Він був, він буває на дискаунтерах, за ним, ну, варто полювати.
Так. Ну, дуже красивий аромат. І, до речі, такий, ну, от прям...
Навіть зелень ви зараз можете почути, таку, от, це ніби кущик троянди вже.
Та, та. Ну, вона така була свіжа, зелена троянда, вона не була от чайною, такою прям насиченою.
Чи насиченою, чи такою фруктовою, там, як Наема, скажімо, ні, вона швидше, інколи мені здається, що це сухі пелюстки.
Угу.
Ось так.
Клас.
Бордові сухі пелюстки.
Клас. Я, ну, от також дуже рада за знайомство, за, ну, це Міллер Харріс.
Ми просто про неї говорили, тому це з умислом.
Так, клас. Все, я продовжую бути фанаткою е, Міллер Харріс, стаю фанаткою Герлен. <laughs> Що буде далі? Давайте дивитися по наступному аромату.
Тому номер чотири.
Так, тут щось таке жовтеньке, рожевеньке. <laughs> Не знаю, що, будемо тестувати. Гарно напшикала.
Дякую.
О, так, так. Це таке варенєве, трояндове.
Угу.
І щось ніби знайоме. А, можна я щось, щось я не зрозуміла, чи я собі пшикнула, чи вона просто не настільки яскрава. Ну, ну, от, ой, тут вже я собі на пальці пшикнула, ну все. Попередні були такими прям яскравішими, а це...
Я її не дуже гарно відчуваю, якщо щиро.
Хоча я напшикала вже просто мокрий блотер. От я чую тут фруктовість, землистість, от ніби просто вологий блотер.
Зем... Угу. А землистість?
Щось я не відчуваю.
Угу.
Да, та я можу на руку.
Давайте ми її відкладемо і пізніше.
Так я на руку їй зараз пшикну, що нам нічого не заважає зразу на шкірі тестувати. І на шкірі вже ж по-іншому розкриється.
Угу.
Угу. Ну, спочатку це солодка троянда. Можливо, навіть ще не троянда, а якісь такі солодкі фрукти. Можливо, це солодкі цитруси. Не знаю.
Медовість також в ній описують. І е, я вам скажу, е, вона мені не подобається, хоча це загально така визнана троянда.
Угу.
Е, це е, Rose Barbare Герлен, яку робив Француз Куркджан.
О, о, до речі.
Е, і в ній так, вона насичена, в ній є медовість, але тут також е, це описують як е, грибна трава, пажитник, який є в топі.
Угу.
Це достатньо класичний компонент, який використовують для троянд, але я його чую тут забагато, і тому для мене він перетворюється в якусь таку трояндову косметичність, яку я не люблю.
Угу. Таку мильність, типу, да?
Угу. Ну, навіть не мильність, ні. Це косметика як креми для рук, наприклад, от щось таке.
Ага, зрозуміла.
І вона в мене не асоціюється з хорошою трояндою. Хоча я абсолютно переконана в тому, що ця композиція хороша, але вона не для мене.
Угу. От зараз на блотері я відчула цю землистість, от вона стала більш така прям, але все одно ця медовість, солодкавість, вона ну, от переважає. Я не знаю, от прям не гучна. Можливо, це моє таке відчуття.
Ну, чомусь вона зараз ніжна, так, але до дуже багатьох ароматів я підходжу декілька разів, тому що е, я їх по-різному, ну, як і всі ми, відчуваю в різну погоду.
Ага. Угу. Угу.
Зараз абсолютно погоджуюся, я її не відчуваю нав'язливо, але я її пробувала носити буквально недавно, ще весною, і це було не для мене.
Угу. Угу, угу, угу. От цікаво.
Через гучність теж.
От, можливо, зараз у нас двадцять градусів, ми так собі охололи, <laughs> да, охолодили приміщення, щоб було більш комфортно тестувати, і, можливо, вона розкриється, я не знаю, да, з часом.
З кондиціонером. М-м. Подивимось.
Ну, давайте відставимо, та, і перейдемо до п'ятого аромату, подивимось.
Все відкладаємо. Угу.
Ну, до речі, і, і мені подобається композиція, тобто я би навіть носила, але так важко, коли не можеш розтестувати <laughs> повноцінно аромат. А, да, і, і...
Абсолютно. Ну, в цьому плані ем, тестування ароматів мені в чомусь нагадує тестування вин. Тому що коли в тебе їх багато, ти, ем, ти ловиш якісь акорди, але ти уявлення не маєш, наприклад, як цей аромат буде жити з тобою цілий день.
Мгм. Ну, до речі, да.
Вірно? Це, і це абсолютно різні речі. Тому для вибору, для підбору в гардероб його все-таки потрібно носити, а не просто тестувати.
Ну так. Ну і знову ж ми ці всі попередні аромати, вони розкриються з часом, вони можуть змінюватись. Тобто ми зараз е, в сліпих затестах завжди це перше враження, перші ноти, верха аромату дуже яскраво відчуваються.
Власне. Угу.
Можливо, ми поки розмовляємо, аромат трішки там до серця десь розкриється, але е, будь-який аромат потрібно на шкірі тестувати.
Власне, я хотіла сказати.
Да.
Аромати, вони не для смужок паперу, вони для людей, вони для шкіри, для одягу.
Так. Класно. Це, я просто запишу цю фразу, що аромати – це не для смужок <laughs> паперу. Боже, як це красиво. Оце аромат просто, це моя тема.
Угу.
Він такий, там, ну... Е...
Тут два будуть схожі по піраміді, цей і наступний, там фактично майже аналогічна піраміда, але вони звучать абсолютно по-різному.
Угу. Боже, і це знайоме щось, дуже знайома композиція. Ну, я зараз не буду вгадувати, що за композиція, от прям сидіти думати.
Угу.
Мені подобається от зараз в нотах Тут щось таке є ди-, димно-дивне, вона ніби от, е, також солодкава троянда, не медова, не гірка, вона там пря-, прям така солодкава, як окрема троянда, тобто я відчуваю тут окремо троянду, але вона ніби прикриває <laughs> щось дивне.
Угу. Угу. Все вірно. Це амбродеревина. І, власне, ближче до деревини, там, ніж до просто, просто такої колючої амбри, яка виносить мозок, вірно.
А, все. Все, да. Угу.
Тут є хороший солодкий блок.
Все, от.
Е, Вона достатньо об'ємна звучить, плюс тут є шафран, який її робить зверху трохи цікавішою.
Угу.
Це лінійка Малакі Шопарів, Роз. Угу.
А.
Роз, і вона мені подобається тим, що це достатньо доступна лінійка, і погодьтеся, що для такої ціни композиція, композиція розкішна.
Угу. Ну, абсолютно розкішна. Але я чомусь думала, що тут буде більш димна вона. А тепер я от по-, ну, от про цю амбродеревину почула, і все, мені вже амбродеревиною тут пахне, вже все.
Угу.
Але дійсно вона не висвірлює мозок, вона не колюча, ця амбродеревина, вона не гостра, вона не, е, така прям гіпердерев'яшечна.
Угу.
Тобто вона дуже так прикрита красиво.
Знову ж таки, це е, прекрасний зразок аромату і для чоловіків, і для жінок, хоча це троянда, але от він ілюструє дуже добре, ну, наскільки хорошою троянда може бути також е, в лінійці там чоловічих ароматів.
Дуже красиво. Цінова кате-, категорія, я щас не пам'ятаю.
Ну, вони також дуже часто, вони недорогі, плюс вони дуже часто бувають на знижках, тому мені здається, вони хочуть взагалі якось цю лінійку чи зняти, чи що, тому що були відчутні знижки на них.
Угу. Ну, поки що, поки що, по ціновій категорії тут можна знайти декілька доволі таких бюджетних класних троянд. Роуз Малакі, Міллер Харріс також можна шукати на знижках. От я просто бачила, ну така ціна до двох тисяч я знаходила, ба-, бачила, е, Роуз Нуар, е, о, як вона, Роуз Нуар, правильно?
Угу. Енуар. Угу.
Нуар від Міллер Харріс прямо от був, ну, ну точно до двох тисяч гривень, ну, п'ятдесят мілілітрів на знижках, і я така, купувати, не купувати, я ще цей аромат не знаю, Софія так його, <laughs> та-та-та.
Угу. Міллер Харріс – це завжди хороша інвестиція, так.
От дійсно, от, е, Міллер Харріс — це кла-, класний бренд, от, е, рекомендація від парфумера.
У мене було п'ять ароматів від Міллер Харріс, але якщо треба вибрати один, то тоді я вибираю Міцуко Герлен.
<laughs> Ну так, ну Міцуко Гірлен, він дійсно, зараз шостий затестуємо.
Це той, який по піраміді буде дуже схожий на попередній, на п'ятий, але він інший.
Угу. Угу.
Тут також шафран, також троянда.
Не підказуйте. <laughs>
Пардон.
<laughs> У нас сліпі затести. Шафран. Я б, я б не впізнала шафран. Тут спеції якісь прям.
От він тут прямо... Е, ні, але знаєте, от коли ви заходите в відділ зі спеціями і чуєте таку металічність шафрану, е, от оце вона зараз тут зверху.
Не? Ай. Всьо. Угу. То він так, поки вивітрився, та, а зараз я відчуваю прям дуже красиво.
І це от аж нагадує кухню.
<laughs> Настільки шафраново, що аж кулінарно, да?
Це, це кулінарно. Так, це менш парфумерно і більш кулінарно.
Угу.
Також чоловічий аромат, мені здається. Ну, для мене.
Угу.
Троянда, але чоловіча.
Знову ж таки, що це може бути? Я просто можу не знати. Ну, ну все одно, він по структурі це аромат, ніби як е, створений по канонам французької школи. Це не... не...
Це сучасний також аромат, це La Manufacture, Rêve Ottoman.
Ага.
Чим він мені подобається, в нього піраміда дуже схожа з попереднім, але якщо попередній е, е, Rose е, від Chopard, він солодкий, то цей він солений.
Угу. Так, це не солодкий. Угу.
І цей шафран, він також відчувається соленим. І це ніби ти біля моря, це, це, це як узбережжя з трояндами, та? От щось таке.
Так, так.
Як солений бриз, він звучить чудово.
Ну він солений, да.
Прямо жанр.
Так, він прямо от має класичну таку, ну, будову, я не знаю.
Угу.
А... Ой, можливо.
Ну і теж соленість амброчки така, та, відчувається.
От я тільки що зараз хотіла сказати.
Оця морська тема, вона дуже, ну не знаю, наскільки морська, та, для мене, в моєму розумінні це морська тема.
Угу. Але до цього я сиділа, думала, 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 думала. Він не бакарить?
Mm.
Ні?
Ну, для мене ні.
Ну, він не солодкий, тут немає етилмальтолу.
Швидше ні. Швидше ні, ніж так.
Ну, мені от цей такий шафран з амброю, йодись така, да-да-да, та.
Ну, так, за рахунок йод, ну, цих йодистих е, нот, ви, мабуть, е,
Він мені аж, але якби бакару зробили для чоловіків. От така чоловік.
бакара здорової людини.
<laughs> Так, так, бакара здорової людини. Він солоний і...
Він не настільки гучний, він значно стриманіший.
Угу.
Тут, та, тут немає солодкого блоку такого, щоб його підносив.
Такий. Угу. Ну, дуже цікавий аромат.
Так, за рахунок йоду ви однозначно праві.
Прям, прям клас. Зараз затестуємо сьомий. Ну, от мені тут прям тютюн. Можливо, тут пачулі є.
Угу.
Я не знаю, це так мені.
Угу.
Щось таке. Ой, таке щось знайоме. По нотах прям знайоме.
А троянда?
Зараз, <laughs> секунду. Ні, там троянда є. Тут така червона троянда, напевно, по, по відчуттях.
Угу.
Ну, тобто вона...
Вона не медова, вона не чайна, вона не танінна.
А таким кущиком.
Ну так, от така, можливо, вона, оце пачулі, то, що я сказала, mm-hmm.
Угу.
це, можливо, я таку зелень таку відчуваю.
Угу.
Ніби вона... Ой, ну я... Чекай, а, а, це, а це не Андрія?
Ну, ви не знаєте, ви його точно не знаєте. Так.
<laughs> Це Андрія ж.
<laughs> А ми вчора його тестували?
Кюрверт? Ні-ні-ні, це не той.
Ні, ні, це, ні, ви його не, не тестували, я думаю. Це садова троянда. Так, це Андрія аромат, але це садова троянда.
От я прямо рука майстра відчувається.
Garden Rose.
Ну, прям я почерк саме.
Так, почерк майстра відчули. Угу.
Я, я сиджу і я реально металась, тому що я цю троянду вже тестувала.
Звідки я це знаю?
Ну, не то, що тестувала, я от саме таку конструкцію троянди я...
Угу.
Є трішечки от з цим кюреверт якась така, м- не знаю, зелень звідти якась така.
Можливо, Андрію, є е, якась зелень звідти, тому що, ну, однозначно, що це достатньо зелена троянда, але
У нас голос за кадром зараз.
Ні, з одних компонентів різні аромати, і з різних компонентів однакові аромати.
Голос, да, голос за кадром сказав, що це його парфум.
круто, що вгадали.
Тож давайте до останнього сьомого, ой, восьмого вже аромату.
Восьмого.
Ми швиденько дотестуємо все і я нарешті дізнаюся, що це за восьмий аромат, бо він мені дуже сподобався. Ну, в принципі, мені сподобались всі аромати. Не було такого, що щось прям категорично ні. От категорично таке я не буду носити. Але прям були дійсно прям те, що я прям хочу <laughs> носити. Ага, а от зараз мені в цьому ароматі <laughs> воно по-іншому, адже на моїй шкірі цей аромат відкривався в таку східну троянду, в таку а, також а-ля шафраново-удову східну троянду, а зараз тут медичність.
На смужці, вона по-іншому. Угу.
Ну і скоріше за все це уд. Прям мені тут медичність в цьому ароматі. От прям вона аж прям ніби прям бинти, прям йод.
Це з попередніх.
Це з попередніх таке в носі, да?
Угу.
Ну мені тут прям йод. Ой, не йод.
Спецієвість.
Все, я зрозуміла, це не йод. Це я, е, мазь Вішневського, так мені пахне. А якщо це мазь Вішневського, то це дьоготь.
М, можливо, так, шкіра, дьоготь і... Угу.
Да-да-да. Дьоготь е, такі... А...
Ну, відтінки шкіри, так, шкіра тут є, однозначно, і пачулі тут є, е, тому
Угу. Угу. Дьоготь і... Ну, зараз він перестав, до речі, дьогтем пахти. Пах, пахти. Пахнути.
пахтіти.
Пахтіти. То, що я сказала, медичність, це був оц-, це якраз бальзамічний такий цей аромат дегтярний, який в оці, ну, мазі вишні.
Угу. Чоловічий чи жіночий?
Та я ж не поділяю по гендерно <laughs> аромати.
Чудово.
Я всім рекомендую.
Ну, на ринку він як чоловічий, це Егоїст Шанель.
Невже?
Сі.
В смислі? Ну як так може бути? Ні.
Дуже красива троянда.
Дуже красива троянда. Ну, в мене вчора на шкірі я просто, ну, східна, кр-, дуже красива.
Східна троянда, ну чому ні? Чому ні? Так.
Вона ж зі, зі шкірою троянда.
Так, вірно.
Дуже красива троянда. Я до цього ніколи не тестувала Егоїст Шанель. Це також перший раз. Да, я також не всі знаю <laughs> аромати.
Угу.
Тому, а це Егоїст, там є платінум, а це класичний.
Ні, це класично.
Угу. Дуже, дуже красивий аромат. От, от, чи, е, тому я іноді ходжу по люксових магазинах парфумерії, в чоловічі відділи і тестую всі.
Троянди без упереджень. Угу. Тому що там бувають значно цікавіші композиції зараз, так, ніж в жіночих.
Там такі були. Так.
Все вірно.
Е, Terre Hermès, е, це, наприклад, один з моїх улюблених ароматів, який я е, сама на собі ношу.
Дуже люблю.
Gucci Pour Homme Absolu, наприклад, я також дуже полюбляю таку шкіру, прям, ну вона така мощна, дуже красива.
Угу.
Ну, мені подобається. <laughs> Да.
Тішуся.
Хочу зна- дізнатись, який у Софії улюблений аромат зі всіх цих. Я, напевно, скажу свій топ.
Мені дуже подобається два шафранових, які ми з вами тестували. От я їм віддаю перевагу.
Угу. Другий, третій?
Це ем, п'ятий і шостий.
Ой.
Це один якийсь Шопар і Ля Мануфактур.
Угу. Угу.
Так, ви праві стосовно йодистості, але я дуже люблю в Ля Мануфактур е, соленість.
Угу.
І не так багато, мабуть, солених ароматів, солених трояндових, які я люблю.
Угу. З троянда. Так.
Я знаю ще один, до речі, український. Е, так, це троянда партизана, але ну, якось іншим разом ми обов'язково потестуємо.
Угу. Так, так, дякую. Буду. Ну, я, здається, навіть його тестувала, був у нас український перелітник, і там були партизана парфуми, і, здається, щось таке тестувала. Просто зараз я не вичленю точно в пам'яті. Я сто відсотків голосую за Rose Malachi. Буду дивитись на монтажі до цього відео, буду дивитись на його ціну, зроблю скріншот. От цікаво, скільки зараз коштує ця троянда. В будь-якому випадку Герлен Ноема – це для мене просто відкриття. От просто від... Як е, Міцуко від Герлен, якого сьогодні не було.
Нема, не такі ура, ура!
<laughs> Та, якого сьогодні не було, але це для мене також особисто від Софії відкриття, і просто дуже кра- класна і Ноема, і Міллер Харріс. От в котрий раз я знову обожнюю цей бренд, <laughs> я його і раніше любила.
Це, до речі, ще Лін Харріс композиція, тому що коли вона продала бренд, там інші автори композиції.
Угу. Ох, от завжди, коли продають бренди, ми починаємо цінувати ці попередні <laughs> аромати і е, скупляти. Я думаю, що так, одна з буде з наступних покупок – це і Міллер Харріс, і е, Шопар. Ну, Шопар взагалі класний бренд. От, до речі, Шопар класний бренд в бюджетних, бюджетних таких закупках. Він прям...
Згідно, сто відсотків.
Дякую всім, що ви додивились це відео до цього моменту. Поставте, будь ласка, вподобайки нам з Софією за суперкрасиві, супер е, чудові троянди, за ці відкриття. І підписуйтесь на інстаграм Софії, в описі до цього відео я залишаю всі посилання. Дякую, Софія, за ці чудові сліпі затести.
Дякую вам.
Я вражена і прям
Будемо продовжувати.
будемо.